Всім привіт і всім вам здрасті на каналі Тьоті Насті. Сьогодні п'ятниця, сьогодні мусить бути смачна вечеря, тому я буду готувати лазанью, але не звичайну лазанью, як ми привикли її їсти, а це буде лазанья з куркою і з брокколі. Тож не затримуємося і починаємо. Починати лазанью треба з приготування тіста, листків для неї. Я це зробила сама, а ви можете купити в магазині готове. Рецепт домашньої лазаньї ви побачите у нас на каналі, посилання буде в описі під відео. Тож, якщо у вас є готове тісто, то пропоную почати з приготування брокколі. Ми набираємо воду до каструлі і ставимо це на плиту до закипання. Як вода закипить, ми кидаємо туди брокколі і готуємо дві-три хвилинки. Потім це стіжуємо. Поки наша вода буде закипати, ми візьмемо брокколі і поріжемо його на суцвіття. Не забудьте посолити воду, щоб брокколі мав свій смак. Головним інгредієнтом лазаньї сьогодні буде курка. Я її зварила трошки раніше, тобто вчора, але ви можете зварити її сьогодні. Все як завжди. Варите звичайний курячий бульйончик, додаєте чорний перець горошком, лавровий листочок і трошки підсолюєте воду. Коли курочка звариться, а це приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, залиште її у воді, щоб вона набралась бульйону і була соковита. Поки в нас є час, ми єсть час. <laughs> Поки в нас є час, поки, давай ще раз. Ріжемо нашу курочку. Ви можете порізати її кубиком або поділити на волокна, як вам зручніше. Я, мабуть, поріжу кубиком, тому що мої брокколі будуть приблизно такої форми. Тепер ми переходимо до самого цікавого. Готуємо соус болоньєз. Для цього потрібно мінімально. Вершкове масло, молоко, шість столових ложок борошна, два яйця і грамів триста сиру твердого. Давайте я буду покроково показувати, що за чим робити. На початку ми вбиваємо два яйця. Додаємо вісімсот мілілітрів молока. Е, у мене така пропорція, вона досить велика, тому що ну, в мене буде дуже велика лазанья. Якщо ви хочете приготувати менше, або у вас менша родина, то, будь ласка, просто поділіть це все навпіл і будете мати меншу пропорцію. Тепер беремо терку і триста грамів твердого сиру і натираємо на терці, після чого ми це додамо до яєчно-молочної суміші.
Наш твердий сир. І це все перемішуємо. До речі, а ви знаєте, що це не оригінальний рецепт соусу бешамель? Оригінальний рецепт буде на нашому каналі згодом. А поки що насолоджуйтесь тим, що є. Тепер ми беремо каструльку, додаємо туди сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Ставимо це все на плиту і починаємо підігрівати. Як тільки масло почне трошечки розтоплюватися, ми додамо шість столових ложок борошна. Будемо перемішувати дуже інтенсивно, щоб не було комочків. Після того, як ми перемішаємо суміш масла з борошном, ми будемо поступово вливати яєчно-молочну суміш і гарно все перемішувати. Варити будемо приблизно дві-три хвилинки до загустіння. В уже готовий соус ми подрібнюємо три зубчики часника. У мене два такі середні і один маленький, загубився просто. Подрібнюємо і будемо додавати до соусу. Також ми додамо сіль, перець і мелений мускатний горіх. Сіль, перець, звичайно, за смаком, кому більше як подобається, більш солене, більш перчене. Тому регулюйте самі. Ну що, починаємо збирати в кінці кінців нашу лазанью. Для цього ми беремо тісто для лазаньї, тобто листки. Я вам вже казала, що я його приготувала самостійно, але якщо ви не хочете цим займатися, то, в принципі, в магазині все є доступно. Беремо наш соус трішечки і викладаємо на дно, щоб так трошки покрило дно нашої форми. Тепер ми будемо брати листки і викладати їх на соус. Один, два, Три, чотири. У мене така форма величенька, того їх якби пішло багатенько відносно. Але якщо у вас буде менша форма, то не переживайте, буде економніше і ви можете поділити ці листочки на шматки, так що все буде окей. Тепер ми кладемо шар курки, товщину регулюйте самостійно і там за кількістю вашої начинки, щоб вам вистачило. Тепер ми додаємо брокколі, заливаємо це все соусом і так продовжуємо до кінця нашої начинки. На цьому етапі ми вже можемо увімкнути нашу духовку. Вмикаємо верх-низ сто вісімдесят градусів. Що, так виглядає зібрана лазанья. Тепер ми присипаємо її твердим сиром, так, щоб покрити всю поверхню. І відправляємо, прикриваємо фолією і відправляємо в духовку на тридцять хвилин. Потім ми ще її з вами витягнемо і будемо запікати без фольги п'ятнадцять хвилин. Ну що, витягуємо нашу лазанью і насолоджуємося ароматами і смаками. Просто вау! Подивіться, як неймовірно це виглядає. Я впевнена, що смакує це не гірше. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки, обов'язково коментуємо. Приходьте до нас за новими смачними рецептами. Ми стараємось для вас. Па-па!